Якщо би була е, така зупинка вогню на лінії фронту, що би ви за цей час тоді робили?
Ну, я скажу, що вона накопичує сили, на мою думку. Да, для того, там, умовно, можливо, створює угрупування там, чи ударний кулак для того, щоб в якийсь, в якийсь момент так, знову нас продавити. Тому вона виграє час, і ну, це, це моя, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. Якщо все ж таки б зупинилося, ну, я вважаю, треба готуватися, накаплювати сили та засоби для того, щоб якщо все ж таки перемир'я буде порушено, ми були готові для того, щоб цей, цей ударний кулак розбити.
Е, що конкретно ваш підрозділ робив би за час тимчасового перемир'я?
Ну, він би готувався до війни, він би готувався, готував засоби, нові засоби. Ну, просто під час перемир'я це не значить, що ми сіли і чекаємо, так. Ми би, ну, насичували кількість та сили, які нам необхідні для того, щоб ефективно вражати ворога там, да, на тій чи іншій дистанції. Я вважаю, треба розраховувати самим на себе і бути без ілюзій, і не розраховувати на миротворців. Сьогодні ми зробили при умовах, в умовах війни, да, ми стали, я ж кажу, однією з найбоєздатніших армій світу. І при всій там критиці якійсь, е, ну, ми робимо неможливе, по суті, тому що ми стримуємо набагато більшого ворога, який так само інвестує масштабно у виробництво, який став на військові рейки, і ми, ну, дос-, ми дуже ефективно йому протистоїмо. Ми, ну, не відійдемо від нашого сусіда просто так. Е, він, ну, з нас не злізе і буде намагатися постійно тим чи іншим способом так затягувати нас у війну. Тому це питання часу, коли він знову так, знову буде нас намагатися там знищити.